Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Дуже дякуємо вам за ваші підписки. Нас уже на даний момент 711. Дякуємо за ваші коментарі. Сьогодні я сижу у цьому кріслі, тому що у мене сьогодні такий день. Я сьогодні народився. Тому мені виділили таке царське крісло. Сьогодні у мене ювілейна дата.
Дивись, які шарики.
Сьогодні рівно півстоліття я живу на цьому світі. Перевалює вже на старческий вік. Да, бабуль, дід же ж тебе теж ж любить. О, притули, пожалій, боїться людей. За ці 50 років багато чого було на світі.
А че?
Зараз будемо йти розпаковувати. Я дійство пройшло, одружився, дочку виростив, замуж віддав, ось внука дождався. Пролетіло воно, як кажуть, то як один день. І поважний вік. Вже не дужаю, потроху соваюсь.
Та якийсь.
Дякую своєму зятю Жені. Він зараз служить, захищає нас, нашу батьківщину. І то в цей день він зумів мене поздравити з днем народження, подарувати подарок. Це ось його подарок, про який я дуже сильно мріяв. Саша, сиди, Льоша, розпечатаємо, що нам папа подарив. Держи сюди.
На що?
Це він буде, це буде Льоша гуляти з тим. О, бачите, про це я дуже мріяв. Пам'ятаєте, ми знімали відео, в якому я казав, що насадки на шуруповерт зовсім ніякі. Ось, бачите тепер? Каже, він подивився, побачив, як ти мучишся. І ось дивіться, яку красоту. Хто завидує такому комплекту, бачите? Наскільки добра, чудова штука. Ой, покручу я тепер. Дуже велике тобі, Женя, дякую. Ти для мене не зять, а син. Я дуже сумую за тобою. І сильно я тобою горжусь, що у мене є такий зять. А ще, на, держи. А ще ось подарували мені доня, бабуля і внучок отаку добренну
Що?
Отаку добренну штуку.
Я ж хотіла подивитися.
Щас подивишся.
Як ви знаєте, у нас зараз іде невеличке будівництво, будуємо гараж, комірчинку. Скоро ми до цієї комірчинки доберемося. Пил я вже там залив. І будуть починатися роботи по дереву. І це... Іди поможи, Льоша, щось дід не розпечатає сам.
Я.
Ну, я не знаю як, поможи діду.
Ось.
О, дивіться зразу.
Во, ось так можна.
А дід ніяк. І
Ось давай.
ось яка штука. А важенна, ого. Ви що, дід подуже її одягати?
Професіональніше.
Ви на цифру бачили?
Не Китай.
Ви на цифру бачили? Ну такий електрорубанок. Тут і рубанок, і фіганок.
Дед,
Фуган.
Ну, фуганок.
ой, буду малювати.
Що ви хочете? В діда вже зуби не всі в роті. Як ви говорив, так і сказав.
Ти хоч дома любай.
І дрова рубать буде мені. Ну,
Банки.
я ж уже ж не наглий, ну своє день народження прошу вас. Кого з моїх підписників є така штука?
Лестница як похожа на ту.
То не стісняйтесь, проконсультируйте мене. Я навіть поняття не маю, як їм користуватись. Тут ось і насадки, і все. Ось бачите, що тут, а тут же ж четверть відбирать. Кому цікаво, як дід буде вчитися на цьому, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте.
І я хочу тортик.
Ми дуже раді кожному коментарю і підписнику.
Мам. Опа.
По можливості я відповідаю на всі коментарі. Бачите, скільки тут запчастей? А як його куди притулить, я навіть поняття не маю. Ну, поки не будемо, бо як захватить, я його не понаходжу. Будемо розбиратися з вами по ходу дійства, як то кажуть. Це такі мені подарунки. Як ви думаєте, я щаслива людина з такою родиною? А ще, йди, бабуля, а ще бабуля ось, дивіться, що мені спекла. Це сама вона такі спекла. То та що я боюсь його в руки брати, що в мене руки трусяться держати. Оце, ой, я вже ж кажу тобі, що щас. Ось яку красоту вона. Це вона сама пече. Я от, бачите, хочу її вмовити, щоб вона, ну, пече, рецепти займається, щоб зняти її, як вона пече.
Я хочу поїсти.
А вона стісняється, некає.
Ні, ні.
Так що вмовте її, щоб вона, ну, гарно. Гарно.
Так
Це...
Ти ж кусай уже.
откусуй вже.
Чи?
Да ну що кусаю вже?
А ну а як іменинники роблять?
А.
Не. <laughs> Считай, откусив.
Ам.
О, о,
О!
Ням-ням-ням.
а ти кусай.
Макота. Іди кусай.
Не буду я зубами.
Іди кусай.
Іди, як дід торта.
Як дід кусай.
Гризи.
Я вже буду дістаю.
Да, за столом це буде.
Ой.
Так що, относить пока?
Да, пока одной сказав.
Да не надо носить. Ой, где я вынеси?
Сьогодні вечором должны прийти
Я вынесу.
бабулі наша сестра з чоловіком, з дочкою привітати мене. Так що сьогодні можна сказати, що таке відео, як то кажуть, трошки я розслабився.
Ага, розслабився. Перед цим стругав, стояв.
Ну, свиней гний повикидав, припорався. Вечором пойду ось корівок ще погодую. Ну, це життя в селі. Ну, а так. Так що, даже, бачите, виділили діду ось царський трон. Королівський трон.
А тут триумф.
За стрім не забудь сказати.
Ну, а стрім у нас в силі. Іди сюди до діда. Сядь до діда на ручки. Моя маленька доня. Маленька доня, 27 років.
Маленька. На цю суботу?
Ну, думаємо на цю, якщо хлопець розрішить.
Ну да. На цю суботу хочемо зробити стрім. Будемо відповідати на ваші питання. Ви будете їх писати в чаті, а ми будемо відповідати. І ще буде теж благодійна складова цього стріму. Ми збираємо, є у нас волонтерська організація в місті Чернігів, вона займається допомогою військовим і хочемо, якщо по можливості у вас буде така змога, залишимо в описі під відео банку цього фонду благодійної організації. І є можливість, то хоча б по 5-10 гривень. Всі прекрасно розуміємо, що закриваються дуже важко збори, а там постійні нагальні потреби, от прямо на вчора, в принципі, як і всюди. Так що готуйтесь, це буде приблизно сьома, да?
Ну, десь 7 вечора.
Сьома вечора.
Ну, я...
Сьома вечора ми ще викладемо прем'єру, там буде прям нагадування про те, що буде у нас стрім у YouTube каналі. Готуйте печеньки, чайки.
Уточнить хочу. Надо буде ще уточнити, як там буде з електричеством.
А що електричество?
А, ну так у нас то, а якщо у людей не буде можливості дивитися?
Це буде запис, воно буде в запис.
І воно буде в записі, воно буде.
Люди зможуть в записі глянути це відео після. І так само коментарі залишати під відео, якщо хтось щось хотів запитати, а світла не було.
В коментарях у мене писали, де зять, що дід сам-сам. Я вам кажу, зять у нас захищає.
Тому ми і хочемо трошки, трошки допомогти з вашою допомогою. Ми саме по можливості перекидаємо 200, 100, 1000, скільки можемо, стільки ми перекидаємо. Таке у нас сьогодні вийшло відео.
Я сойку.
На цьому будемо його закінчувати, будемо готуватися до застілля. Хоча діду не можна випити чарину. Не повірите. Колись я був, там проходив аналізи, сказали, що я унікальний. Ну на що стільки унікальний? У мене на спиртне алергія. Так що я не можу навіть випити чаринку за своє здоров'я. Так що хто може, випить за дідове здоров'я чаринку.
Видно, да?
Ну так, чекайте наших відео. Всім мирного неба і до наступних зустрічей.